Привіт! Я отримав доступ до закритого тесту Elden Ring Nightreign, і мені вдалося записати декілька матчів з іншими гравцями, чим я дуже хочу поділитися з вами. Далі покажу геймплей з гри, тож мочуйтеся зручніше та насолоджуйтеся переглядом. А також не забувайте, що я стрімлю на Twitch, де ви можете побачити весь цей геймплей в режимі онлайн. Ну все, погнали! А, ля, там прикол якийсь висить в повітрі, я тільки зараз побачив. Чи то текстури просто? А, то текстури. От. Кинджал тут валяється. Фен. О, пішли в данж. Пішли в данж. Тут бос є, да? Десь має бути бос. Бос скачав. Що? А, ну да, нормально. Нормально. Lord's Divine Fortification. О. Ключ. <gasps> Fuck, хто тут? Допоможіть. Це що за крутий перець? На, щось він не дуже крутий, слухай. Зараз я йому ще бомбану. Бам! Ха-ха-ха! І наші вам ті магічки, подивіться, що петушок робить. Просто на easy розвалює цих лохів тут всіх. А, коса або лук. Ну, лук мені, напевно, ні до чого. Можна косу взяти. Я потім її викину все одно. Качнуть level. Чуваки, нам ще одна була кімната. Хочете полутати? І пішли полутаємо. І що ще прикольно в минулому рані було, що ми взяли там хілку плюс одну. Покажи косу. Коса, щас покажу. О, така коса. Ну, виглядає круто, звісно. Виглядає непогано. Але вона повільна, і в неї анімації не дуже приємні. Таке. Oh my God. Я полетів. Майже.
Лута. Що? Щось там було? Blood, Bloodshort Spear. Що вони його так запинали далеко? А я своїх чуваків теж бафаю. Цим приколом. Та харе пригати. Ну ти вчасно ульту заюзала, магічка. Прям коли вже помер бос. О, це Frost накидає. Теж Frost накидає. Boost Physical Damage, ну я беру це по-любому. Це ж пасівка. На п'ятнадцять відсотків менше демеджа отримую. Ти що, це прям на мене must have. Я ж буду танчити, напевно. Скоріш за все. Тому тут варіант без варіантів. Точніше, вибір без варіантів. Ну, от що це коса? Це якась фігня повна, я не знаю. Ну, damage у неї норм, і в неї bleed є. Ні, кстати, нормально, нормально, ладно. Я, от, я зараз спробував, непогано, можна грати. Грати можна. Кент Баліста. Е, людина шарить, коли потрібно ульту прожати, да? По ньому видно. Спеціаліст прям. Хілочка. О, можна вкачати зброю тут. Камінчик треба. А грошей нема. Грошей нема на камінчик. Чигатана є. Чигатана імба трошечки. Трошечки імба присутня. Рапірка. Рот накладає, кстати. Гниття. О, ну я буду так бігати. Мені норм так. Чуваки, там уже коло закривається. Ви тут херньою страдаєте. Ну come on, ну що це за несерйозне ставлення? Ми ж маємо тут виграти гру. Ми ж маємо виграти гру, погнали. Бабазакі він такий. Ну, до речі, наскільки я знаю, він над цією грою не працював практично. Він когось там заасайнив, сказав, типу, о, надо таку гру зробити, отак, отак, отак от. Зробиш? Зроблю, все, я пішов. Але так. Можна й Бібадзакі пред'явити, чо би ні. Пішли чистити замок, чуваки, чуваки, треба чистити замок, там уже коло закривається. А, в неї магічний damage. Прикол. Прикол, прикол.
Ну, вогняний я мав на увазі. Ну, кріта, кріта в неї дуже класно виглядає, коли добиваєш ворога. Так, а ви можете сюди допригнути? Давайте сюди допригнемо. От хорош. Мужик знає, що робити. Хорош. Залетів йому. Прям на спину. А як дістати баф? Ага, дістається. Attack more likely to break stance. Ого! Stun bar швидше заповнювати можна. А, ви хочете? Пішли внизу боса вб'ємо ще. Пішли? Тут, тут фрішний баф, по суті. Тут бос зазвичай дуже слабкий завжди. Ну да, Crucible Knight, що ми його не винесемо. Пішли винесемо Crucible Knight. Ой! Ну, бляха, кріт. Кріт, просрали. Ну нічого, отримуй ультою. Бля, боже, як, як, як же круто на ньому ульта відчувається на цьому персонажі. Це прямо кайф. Максимум стаміна. Ну таке, можна взяти, хай буде. Хай буде. Level качнути треба. Клас. Пішли далі. Тут талісман завжди падає. <clears throat> Enhance Critical Hits, Boost Guardian Ability. Це ж талісман буквально для мого класу створений. Алло. Беремо. Беремо, звісно. Будемо облочити на босі, намагатись. Мені для цього, правда, іншу зброю треба було б, або цю вкачати. Але то інше питання. А, там уже на боса треба бігти. Побігли на боса. Може, бос скоро буде.
Це ж буде перший бос, да? В цьому рані? Молоточок якийсь. Ну, щось таке треба взяти, да. Одноручне, тому що з косою одноручною буде незручно. Одноручною буде незручно. Можна реп зачитати. О, в неї є луна, Ренали. Крутяк. Місяць Ренали, я мав на увазі. Sorry, sorry. О, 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 це воно. Бляха, мене душ немає, що робити? А де взяти душі? Все, можна взяти камінь. Так, беру камінчика. Качай зброю. Ну, хоч свою алібарду качну. А, горю, горю. Горю, треба швидше бігти на боса. Жадність. Жадність нас зараз погубить. А, на боса вже недалеко, нормально. Опля. Так, питання. А що їх тут наспавнилось так багато, ля? Ну, це точно будуть криси. Якось застанив уже. Уф, хорошо. Залітає. Ну, кстати, ні, одною рукою вона теж непогано б'ється. Ця коса. Диви, що я просто його виніс. У мене ще ж є ця пасівка на те, що я стан заповнюю швидше. Ульта знову. Потім ще закруточку. І все, і кайфуємо. Все, все, це він уже frenzy mode якийсь включив, цей красюк великий. А, мене якийсь мелкий мочить. Ти звідки взявся? Тебе засамонили.
Нормально, нормально, працюємо, працюємо. Давайте, мужики, трошки ще добити його треба. Просто туди, туди з критулечки йому прямо в лице. І ульта знову, знову ульта доступна. Який же крутий клас. Бам! Без шансів. Без шансів боса винесли. Не відчули. А, там баф є, точно. Треба ще взяти баф. Potency, Blood Loss, Increase Attack Power. Да. У мене ж зараз на bleed зброя. Level up. тридцять сім тисяч. Та ще треба двадцять к майже зібрати. Що в нас далі по роз- по розкладу? Підемо сюди. Ми ж тут були, наче. А, ми тут не до кінця зачистили, плюс там зверху хтось є. Мені знаєте, що тут подобається, якщо брати оці особливості Battle Royale в цій грі? Мені подобається, що ти не обираєш, куди ти летиш. Що воно тебе просто закидає і все. Тому що якби ти обирав, то воно б могло тебе в різні закидати ж ці місця. Ну, або твої союзники кудись би ти перше ось не куди треба. Було б незручно. Живи, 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 магічка. Дивись, що я зараз зроблю йому. Сука, він втік від мене. Ля козьол. Ультраграфіка? Е, графіка тут же ж не виставляється, це ж PlayStation. То тут можеш поставити просто або режим е, Performance, або графіка mode. Ну, зараз Performance mode у мене стоїть. N F P. Давай це візьмемо. Ого, тут заміс. Я туди теж хочу. Уху! Бля, капець фаново.
Nice. Вони вже без мене тут майже справились. О, кстати, це хороша штука. Ця штука хороша, хороша, хороша. Спис. І спис, який дає ще тобі накладання морозу. Може, його поюзаємо якось? Ну, блядь, оці атаки списа, ну вони такі повільні. Ну це ж капець. Це ж капець. Ой, а тут що? Синеньке щось. О, кстати, кстати, оце класна зброя. Оце можна поюзати дійсно, по факту можна поюзати. Вона швидка має бути. Дивись. Оп, оп. І вона накладає відразу frost і bleed, здається. В оригіналі це просто тикалка, ну да. Так, чекай, а що нам тут відкрилося? А, нам жуки відкрилися. А це що за прикол? Я от такого не бачив ніколи, здається. Бля, ну воно далеко. Так, пішли краще на той, на той пішли.
There is no escape for thee, pillager, bent on sacking lands for gold.
Fuck! Він знову заспавнився. А якщо його вбити? От що буде, якщо його вбити? Чуваки, давайте вб'ємо його. Чи ми його не вб'ємо? Так lol, ми вбиваємо його. Капець ми сильні. Тільки не я. А, fuck! Бля, мужики, ресніть мене. Я не дотанчив. О, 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 майже реснули. Please. Хорош, хорош, хорош. Просто ідеально, ідеально. Зараз все буде. Живіть, живіть. Не, там хтось помирає.
Ми буквально другого боса вбили зараз. Якщо що, на минуточку. На минуточку. А де приколи з нього? О! Charging Speed of Ultimate. Charge Speed Ultimate мені дали зараз. Тобто в мене ульта буде ще швидше. Імба. Імба. Вони там уже боса мучають. Капець, вони розкачалися вдвох там, дивись. Вони вже без мене можуть щось робити. Ну як щось, вони нормально справляються без мене. Йоу, просто прийшов на лут. У, оце теж дуже круто. Це теж дуже круто. Можна взяти замість. <clears throat> Та замість цього Guardian's Halberd, в принципі, можна замість нього взяти. Поставити отак от. Оп, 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 оп. Катана це теж крута штука. Вона ще й така довга, ти подивись. Ще б фіолетову катану. Ще б кайфанули. А, тут теж буде бос. Працюємо з босом. Блять, прокляття накладає. Ай, fuck! Deathblighted. Чуваки, треба рес. О, магічка мене ресне. Хорош, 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 мужики. Погнали, погнали. Блять, знову накидаю цю херню. Блять, що ж це робиться з цим десблайтом? Так, я пішов на боса. Да. Бос супер неприємний. Ну, він простий, але. Клінок як у нодачі, а руків'я як у вакідзасі. Капець. О. О, Фрост. Це дуже крута зброя. Кстати. Що тоді взяти? Guard Counters. Holy Damage. Давай Hatchet візьму. Я не знаю, чи буду його юзати, але хай буде. Замість балісти. Ну, Hatchet в ідеї дуже потужний. У нього ще скіл хороший. Але це треба дві руки брати тоді зброю. Це, можна сказати, в принципі, впевнено, що найкраща команда, яка мені попадалася. А, це будуть знову, знову ці будуть рицарі.
Ну, хечет, да, хечет хорош. Може, з ними, і ви- з ними вийде якось вбити їх. Так, мужики, давайте я вам допоможу. Давайте разом вбивати їх. Ух. Fuck. Бляха-муха. Ну тут один прокачаний і два, типу, таких лохів. Оцей прокачаний, здається, так? Ну, давай я цього на себе візьму, ви тих побийте там. Що? Це це він сам вони чи що? What the fuck? Це що за атаки, чувак? Oh my God. Вони одного вбили, nice. Яка мені жопа? Ах. Блядь. Я застряг тупо в кущах. Вони мене ще й так не реснуть далеко, напевно. Зараз вони побачать, хто тут головний у них. Тих чуваків, що вони вбивають, то таке, от. Цей, що зі мною був. А що це за тінь з'явилася? Це норм взагалі? Все, один залишився. Давай ульту відразу. Який же damage він наносить? Fuck! Ілдер живи.
Я, походу, не живу. Щось на нього Frost перестав прокати. Блять. А, нормально, мене підняли відразу. Давай, давай, вставай, вставай, вставай. О, прокнув Frost. Давай ульту. Ульта киде. А, ні, ульт, ульт працює, ульт працює. Ой, щось він так лагать почав. Били мене якось? The fuck? Ну, щит, кстати. <gasps> Блять, ні! Блять, сука! Блять, це супер обідно. Ми майже виграли вже, майже пройшли. Супер обідно. Крінж, ну крінжово, да. Крінжово. Ну, цей бос складніший, ніж Магріт. Е, Магріт цей. Я думав, що то складний бос, але цей складніший. Там він хоча б один, його можна там якось законтролить, запінати. Ну все, він мене блок пробиває. П'єц. Ох, чуваки, ресайте, у нас є шанс. На мене магію ресає. Ой, капець. Тут щит не працює взагалі на цьому босфайті. Треба якось без щита, просто ухиляння. нуль F P S. Ай! Та блядь, ну це просто треш якийсь, блін. Ну що ж це таке? О, я горю. Чуваки вже заїбалися мене ресать, походу. Ну а що? А що я зроблю? Ну а що? Ну, блін, ну така гра, а що? А мені не доходить. Я, я знову, я знову підійшов щитом його блочить, блядь. Тільки сорок сім, сорок сім пісень добавили в Song Battle. А, ну я напишу ще раз пост. Кулачні атаки.
Він ще й застаневся, от вони зараз мене могли преснути. Мене може. У мене немає арбалета, нічого такого немає. Ще додам, ну шалерка додасть, да. Короче, я ще напишу пост. Та ну, ну. Мені просто треба пожити. Це хуйово. Давай я його відволікаю, ти його рєси. Він розвернувся і дав іншого. От козел хитрий. Добивайте його вже. Блять, у нього. <laughs> Сука, в нього два хп залишилось.